Хто ви? Мені всього лише дали конверт, де було її ім'я. Зачекайте. Зачекайте. Мені просто були потрібні гроші. Я не знав, що все так закінчиться. Я не хотів. Це вони дали мені завдання, я просто виконавець. Так. Дайте мені шанс. Я не хотів. Давайте я просто прямо зараз беру речі і поїду. Може, я щось зроблю для вас. Будь ласка, це був останній конверт. Я більше не братиму завдання.